Привіт усім! Ми на уроці мистецтва, мене звати Дмитро Полячок, і сьогодні поговоримо про музику епохи бароко. Можливо, ви знаєте когось, хто любить слухати музику. Можливо, ви також її любите за ті емоції та переживання, якими наповнені пісні, саундтреки з фільмів та комп'ютерних ігор, танцювальні композиції та, зрештою, геніальна класична музика. Тоді вам цікаво буде дізнатися, що емоції та переживання у музиці були головними далеко не завжди. Музика епохи Відродження, середніх віків, а також ритуальна музика давніх і диких народів не мала на меті схвилювати людину чи розчулити її. То коли ж саме музика таки стала мистецтвом, головна задача якого насамперед викликати у нас з вами почуття? Ви могли здогадатися, це епоха бароко, тобто сімнадцятий початок вісімнадцятого століть, лише чотириста років тому. Саме тоді композитори почали змагатися у тому, хто напише твір, що зможе зворушити душу, сподобатися і вразити. Одним із перших за цю справу взялися в Італії, у місті Флоренція. Там місцеві аристократи, знавці та любителі мистецтва захопилися ідеєю відродити античну трагедію. Вони знали, що під час давньогрецьких театральних вистав актори на сцені не лише промовляли текст, але й проспівували його під супровід інструментів. Так краще було чути глядачам у різних кутках, адже споруди античних театрів мали дуже великі розміри. Флорентійським ентузіастам був відомий ще один важливий момент. В античних трагедіях величезна роль відводилася саме емоціям, і допомагала у цьому музика. Флорентійські аристократи, їхній гурток потім назвали флорентійською камератою, спробували відтворити ці риси античної трагедії. Найвідомішим твором стала вистава Еврідіка тисяча шестисотого року. Але насправді флорентійці створили цілком новий жанр. Згодом він отримав назву опера, активно розвивався та є популярним і донині. З-поміж усіх нововведень цього жанру особливо важливими є два. Перше – це новий яскраво емоційний стиль, здатний передати радість та смуток, рішучість та зневіру, закоханість та гнів.
Саме з того часу, аж до сьогодення, музика для нас – це передусім спосіб викликати почуття. Друге нововведення опери – це чітке розділення функцій головного голосу та супроводжувальних. Головний голос у музиці називається мелодією, супроводжувальні – акомпанементом. В операх мелодії виконуються співаками, а акомпанемент – оркестром. Ви, звісно, можете знати ці назви та здивуватися, що ж тут нового. Майже усі пісні мають мелодію та акомпанемент. Дійсно, зараз це так. Але у ті часи, як ви вже можете знати з теми «Музика епохи Відродження», композитори писали зовсім інакше. Так, ніби усі голоси рівні. Це називалося поліфонією. Натомість, саме в операх епохи бароко затвердився новий стиль з мелодією та акомпанементом. Найкрасивішими місцями в опері були арії з найвиразнішою мелодією та найсильнішими емоціями.
Ch'io pianga la cruda sorte e sospiri la libertà. E sospiri, e sospiri la libertà.
Поява в опері нового стилю спричинила також інші дуже значні наслідки. Як не дивно, у сфері інструментальної музики, тобто музики без вокальної мелодії. Як таке можливо? Якщо вокальна мелодія настільки виразна, що викликає певне почуття навіть без розуміння слів, то чи можна взагалі їх прибрати? Уявіть собі, так. Виявилося, що інструментальна мелодія, виконана на скрипці, флейті, трубі чи клавесині, може бути настільки ж зрозумілою, вражаючою та цікавою для слуху, як і вокальна. Це можна почути у порівнянні фрагментів вокальних та інструментальних мелодій того часу. У результаті в епоху бароко стався справжній бум інструментальної музики. Виникли численні нові жанри, такі як соната, сюїта, концерт. Найвідоміший приклад концерту ви можете знати – це «Пори року» Антоніо Вівальді для скрипки з оркестром. Вівальді був одним із найвідоміших італійських композиторів свого часу та справжнім майстром, віртуозом гри на скрипці.
Він винайшов жанр скрипкового концерту, де соліст-скрипаль показує свою вправність та ніби змагається з оркестром за увагу публіки. До речі, скрипка стала одним із найголовніших музичних інструментів саме в епоху бароко. Вона здобула більшу популярність, ніж дуже розповсюджені до того віоли, завдяки яскравішому звуку та більшим технічним можливостям. Надзвичайно популярним інструментом в епоху бароко був також клавесин, на якому грали сольно та в ансамблях. Чимало приємних для слуху та креативних клавесинних творів залишили французькі композитори, такі як Франсуа Куперен. Ще одним важливим інструментом у тогочасній музиці був орган, незамінний під час церковних богослужінь. Надзвичайно потужні та складні твори залишив нам у спадок німецький бароковий композитор Йоганн Себастьян Бах. Українська барокова музика істотно відрізнялася від європейської. Особливо стрімко розвивалися церковні жанри, а також народні пісні та кобзарство. Але ця важлива для нашої культури тема потребує окремого відео. Підсумуємо. Емоції та переживання, а також мелодія та акомпанемент – це головні новації барокового музичного стилю. Вони сформувалися у рамках нового жанру – опери. Новий стиль дав поштовх інтенсивному розвитку інструментальної музики. А головними інструментами епохи бароко були скрипка, клавесин та орган. На завершення пропоную відчути емоцію радості та піднесення, слухаючи музику найвідомішого композитора епохи бароко Йоганна Себастьяна Баха. Це фрагмент його бранденбурзького концерту «Фа мажор» з трубою, що солює. Саме цей музичний твір було відправлено у космос як послання позаземним цивілізаціям на американських апаратах Voyager у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. На цьому все. Не забудьте подивитися додаткові матеріали за темою, а також виконати перевірочний тест. І, звісно, насолоджуйтеся гарною музикою. До зустрічі!